Важлива інформація для тимчасових переселенців Італії. Добрий день, друзі! Нарешті 21 квітня 2023 року був підписаний закон номер 46, згідно якого конвертували декрет-закон номер 16 від 2 березня 2023 року про встановлення термінових положень про тимчасовий захист для осіб, які прибувають з України. Даний закон був опублікований 28 квітня 2023 року у офіційній газеті Gazzetta Ufficiale della Repubblica Italiana і набрав чинності з наступного дня після публікації, тобто 29 квітня. Нагадаю, одним із найголовніших питань, що регулюється даним законом, а саме статтею 2, це збереження дії дозволів на проживання до 31 грудня 2023 року. Це ті дозволи, дата закінчення яких написана 4 березня 2023 року. Отже, друзі, тепер видруковуйте даний закон для показу в державних органах Італії при виникненні труднощів із бюрократичними процесами, тому що даний закон має більшу обов'язкову юридичну силу для всіх державних органів Італії. Тепер державні установи не мають права вам сказати, що немає закону, а decreto-legge нічого для нас не означає. Ось така хороша ситуація. З вами була я, Iryna Kupchyk, імміграційний консультант та медіатор в Італії. Підписуйтеся на мої канали, щоб володіти завжди оновленою інформацією. А також у випадку необхідності приватної консультації пишіть на номер WhatsApp 320 08 08 917. До нових зустрічей, до нових відео. Бережіть себе. До побачення!